Це на сьогодні єдиний художній роман, який вийшов дуже великим тиражем і має дуже чітке завдання в сучасній українській літературі популяризувати в літературі нашого письменника, передовсім Івана Франка, і його творчий життєвий шлях як людини звичайного українця і як великого геніального українця водночас. Це сьогодні дуже велика рідкість, тому що написати художній твір про Франка не так просто. Передовсім причина криється у самому житті Івана Франка, тому що з одного боку титанічна праця, він згорів в цій праці щоденній. Ми вже сьогодні пробували по дорозі з Франківська, Станіславова, так, якщо говорити добою Франка, рахувати, як правильно ділити, скільки би він в день би мав написати тих текстів, ми не знаємо. Тому що 6 тисяч творів, 365 днів в рік, нехай 45 років свого життя він працював, реально писав, ну то треба 45 умножити на 365, а потім тих 6 тисяч творів додати ще 6 тисяч творів, які ми ще не знайшли, мабуть, бо вони знаходяться на ту суму. І вийде мінімум 4-6 текстів в день. Дехто не може сьогодні написати реферат на завтра, розумієте, для прикладу. А Франко писав 6 текстів в день. Чому важливо читати таку літературу? Тому що, дивіться, ми заходимо в книгарню в Перемишлі, ми маємо приблизно 5-6 романів про Міцкевича. 5-6. Ми заходимо в книгарню, це теж провінційне містечко, як для Польщі, Євроунії. Перемишль будемо вважати невеличким провінційним містечком типу Дрогобича. І там в книгарні 5-6 романів про Міцкевича. Ми заходимо в книгарню в Дрогобичі в час читати чи в мистецтво, ми не побачимо жодного романа про Івана Франка, теж генія свого народу. І це завдання таких книжок – максимально пропопуляризувати Івана Франка. Степан Процюк походить з дуже гречного українського роду Процюків. Батько Степана Процюка, можна вважати, до певної міри пройшов мученицький шлях, це мордовські табори. Пан Степан народився в такому селі Кути біля Олеського замку.
Я ваш земляк, я на Львівщині народився.
Просто так сталося життя, що мусили приїхати у Франківськ. І все своє життя батько віддав, власне, синові якийсь певний і педагогічний такий досвід вплинув, мабуть, на те, що пан Степан почав працювати в галузі літератури і став письменником. Пан Степан захистив дуже гарну кандидатську дисертацію, довгий час мав досвід праці зі студентами в Івано-Франківському університеті. Степан Процюк має двох гарних синів.
Чудову дружину Любов, яка нас нині вранці випроваджала з тими дарами книжковими для України сюди, у Франкову Каліфорнію. Обидва сини в Києві вчаться, один в аспірантурі, вчиться на історичному факультеті американістику, буде популяризувати. Сьогодні американістика – це теж дуже важливий напрям, думаю, з нього теж буде велика людина. І, власне, мандрівка цим романом, вона вже буде за словом автора.
Я завжди вважав Івана Франка найбільшим українським письменником. І хоч я не дуже полюбляю всякі портрети і так далі, але в моїй кімнаті 20 років портрет Івана Франка. Це також про щось говорить. Щось є таке невловиме, що мене завжди містично притягувало до цього нашого класика. 2 роки назад я познайомився з одною людиною, яка такий же франколюб, як і я. Ця людина живе в Києві, вона дуже любить Франка, вона займає високу посаду. От. Але це деталі все. І має задум ще з деякими людьми створити багатосерійний художній фільм про Івана Франка. На превеликий жаль, в Росії є фільми про письменника класика. Фільм про Франка хоч би кілька серійний, а добре хоч би 8-10 серій. Ви уявляєте, як би почали перечитувати Івана Франка після такого серіалу? От. Щоб Іван Франко не був тільки для ну, його читають, але може бути набагато більша кількість людей. Мій партнер цього проекту мені написав у приватні повідомлення, що він давно слідкує за моєю творчістю, і чи не міг би я написати роман про Івана Франка? Що з того всього, що він знає, а в мене ще є романи про письменників, про Василя Стефаника, Володимира Винниченка, Григорія Тютюнника. Я от маю найбільший досвід в Україні щодо написання романів про письменників. Це потребує перевтілення багато чого. І накладає свій відбиток. Література багато дає, література багато забирає. Ви розумієте, я не знаю краще Франка, ніж науковці, які досліджують його творчість і так далі. Я навіть не збираюся в якусь конкуренцію вступати. Не та письменника завдання, але я щось таке вмію, що вони не вміють. Пробувати наблизити душу людини не так просто, звичайно. Хтось скаже, а звідки ти знаєш і так далі. Тим не менше, реставрування внутрішнього світу великого письменника певне, приблизне хоч. Це дуже тяжка праця насправді. Перше, воно все на фактах має бути побудовано, це не має бути фантазії, політ. От і так далі. Це психологічний роман про життя Івана Франка. Психологічний. Тут є багато і про його особисте життя, звичайно. І який би був фільм, який роман, якби не було багато, багато, багато. Значна частина цієї книжки. От. Крім того, пам'ятаєте, що я сказав на самому початку, що я вважаю Івана Франка найбільшим українським письменником. Тут так все збіглося, але я би ніколи був не відважувався раніше писати роман все одно про Івана Франка.
Це велика ноша і велика відповідальність. Я відважився тільки тому, що я вже не в юному віці, за плечима в мене дуже багато зроблено. І якоюсь мірою я сам належу до тих відповідальних, які формують нове обличчя української літератури кількох. Ну, чи десяток, півтора, не знаю, не будемо рахувати. От. Все. Як я люблю говорити, якщо не я, тоді хто, якщо не зараз, тоді коли.
Ви роман почали з Бога. Багато чого ми з вами так згадували в радянському франкознавстві, говорить про Франка-атеїста.
Ага.
Скажіть, будь ласка, у вашому романі Франко – це християнин, віруючий у Бога чоловік, чи все-таки є щось у ньому таке контроверсійного характеру?
Ну, це складне питання, звичайно. Я думаю, що навіть будь-хто із найкращих священників не може сказати з чистою совістю, що його віра тверда і міцна, така абсолютно і так далі. Ми тільки люди, попри це все всі. Це раз. От, друге. З того, що я знаю про Франка, із його дружби з багатьма священниками протягом всіх років життя, попри все, із його прекрасного знання релігійної літератури і так далі, принаймні його можна назвати християнським богошукачем. Принаймні. І, звичайно, християнином, хрещеним, для якого було ця тема особисто дуже важлива. Можна формально дотримуватися якихось обрядів і так далі. Він, до речі, також дотримувався. Але не вірити, не мати живого серця. Ми ніколи взагалі не можемо знати душу другої людини до кінця. А ще такої людини, як Іван Франко. З того всього, що я знаю, з того всього, що я читав, з того всього, що я обдумав, ясно, що ніякий Іван Франко не був атеїстом. Але я ще можу це підтвердити словами митрополита Шептицького. Він від мене тут був набагато компетентніший. От коли почалася на Франка нападки за те, що він атеїст і так далі, і так далі, а за радянського часу з нього таки робили атеїста, то Шептицький писав до єпископа Філадельфії Костянтина Богачевського, одного з таких релігійних діячів, які вважали, що творчість Франка є шкідливою певною мірою. Шептицький написав, що атеїзм і матеріалізм, я цитую, у творчості Франка є спорадичним, невеликим, що найбільше місце займає от його там національна, от і все, що він зробив для України. Це вислів Шептицького. Я думаю, що не можна сказати на цю тему краще, ніж сказав він.
Знаю точно, що неспроста ви його назвали «Руки і сльози». У мене перша інтерпретація «Руки, бо праця титанічна, титан праці», десь в мене така власна думка.
Але от чому сльози? Бо, наприклад, я знаю, що в житті Франка було і багато радостей.
Назва, коли вже сформулювалася, така, що згодьтеся, вона запам'ятовується. Її неможливо не запам'ятати. Ну, є такі, що не запам'ятають, але ми вже про них не говоримо. Це поза межами наших інтересів. От. Такі завжди є люди. Це по-перше. Назва повинна чітко бути в пам'яті багатьох людей, які, ну, українців принаймні, які цікавляться своїм минулим і своїми найвидатнішими письменниками. Правильно? От. Це важливий нюанс, дуже. Якщо б я назвав якось там, які у мене були спочатку варіанти, це був якийсь шостий чи сьомий варіант. От. А не перший. Це дві алегорії, символи. Тобто, ви розумієте. Певні символи, позначки чогось. Так як руки, це і письменницьке, бо письменник, чи він пише на комп'ютері, чи що він пише руками. Все одно руками пише. Чи він пише так, як писав Іван Франко, і крім того, його руки в останні 8 років життя були покручені. Це були, тут є дві частини про його останні роки життя останні. Найсумніші в романі. От. Доля людських рук від народження до смерті майже. Що відбувається з цими руками, розумієте? З цими руками великого письменника, будівничого нації, будівничого, який, коли вже читав, вже з тими покрученими руками, він читав на пам'ять, коли він їздив останні роки життя по містечках Галичини, от, і коли приїжджав там в Чернівці, чи навіть в Золочів, чи тут сюди, чи в Станіслав, так далі, так далі, то вже тоді цілі зали цілі його зустрічали українців, і коли в Чернівцях він починав читати Мойсей, вони слухали, всі звикли, як актори читають, а тут читав сам письменник, і спочатку це було так незвично, коли він починав говорити. Потім, чим далі, чим більше його магнетизм його особистості захоплював ці всі величезні зали, відчувалося незвичність події, от яка запам'ятовувалася потім на ціле життя людям. Зустріч з великим письменником. От, це не зустріч з мазаниною якоюсь. І Ольга Кобилянська сиділа на зустрічі з Франком в Чернівцях. Сиділа і десь в неї є такий запис, а я той запис ще розширив трошки, але суть така сама, вона сиділа і там, до речі, кричала в Чернівцях: ви найбільший український письменник наш і так далі. Це не то, що я звідкись це, знаєте, сфантазував. І Ольга Кобилянська потім записала в щоденнику приблизно таке, я трошки підретушував то в романі, що я дивилася на Франка і думала, якщо таку ціну треба заплатити, покручені руки в нього були покручені, щоб бути найбільшим українським письменником, то я не хочу таку ціну платити. Ніколи, я хочу тільки любові. Так написала Ольга Кобилянська, дивлячись на його покручені руки. Тобто руки, тут слово, яке має багато значень, багато відтінків, різних, а сльози всякі можуть бути. Сльози можуть бути і від радості, до речі. Ви всі прекрасно знаєте, сльози – це не тільки від горя, але разом з тим, скільки й горя було на його шляху. Але це той випадок був, Коли це горе, його ці переживання тяжкі, вони, знаєте, вони не ламали людину, а гартували. Так мало бути, знаєте, інші би на місці Івана Франка. Якщо йдеться просто, бо одна справа таланта, друга душа, він би не витримав такого, він би покинув писання, бо я вам так скажу ще. Що коли вийшла перша збірка, я нагадаю, Івана Франка з вершини низин, то потім його дружина їхала до Києва збіркою через кілька місяців продавати її у Києві і казала, що галичани не купують книжок русини. Що русини не купують книжок, в Києві більше купували, от така ганьба. Їм шкода на книжки грошей, щось є таке у нас, шкода, думаєш, як на це буду тратити гроші? Та я щось куплю. <laughs> Все це чудово відомо. Чудово, давно придумано. Зараз трошки краще вже. Трохи краще. Франко, бідолаха, питав видавця, там якісь залишилися гроші в листі, от, то мені дайте, передайте ті гроші, певно, книжки продалися. То було майже не продалося. От. От такі, щоб ми не тільки говорили, такі, знаєте, бо я не люблю, коли тільки так все за шерстю, то так не було, в нього не було таке життя. Ми не можемо робити глянц його життя, там було всяке. От. Але з другого боку, навіть в тих же Чернівцях, що я розказував, навіть тоді, коли руки, яке це було піднесення, його студенти хотіли нести на руках і так далі, в нього справді були хвилини радості. І народження дітей, і так далі, як він називав того свого старшого сина Андрусище, і так далі, йому 2 чи 3 роки, Андрусище каже, жує папір, певно, не буде писателем, і так далі, як він жартував, який він був радий, коли він в Болехів приїжджав з Львова на суботу і неділю, де Ольга, його молода дружина. Купа таких різних епізодів є з його життя, коли ці руки і ці сльози. Це дві алегорії його життя, два символи. Звичайно, що роман можна по-іншому ще називати. Може бути безкінечні варіанти, але мені видалося з того, що я написав я, що саме цей найбільше пасує. І крім того, коли я десь оприлюднив назву в соціальних мережах, бо я у Facebook веду сторінку, були люди, які писали, що не уявляють, тепер вони навіть не читали роман, що не уявляють інакшою його назву. Має бути тільки так, руки і сльози.
Як ви розповідаєте цю історію про, власне, Франка і Верхратського, якщо ви згадуєте про неї тут в романі, і взагалі про його дискурси Івана в серйозній науці?
Найбільше про Верхратського і Франка у мене на YouTube-каналі, де є один із моїх чи YouTube-блогів, чи YouTube-лекцій. Він називається «Друзі і недруги Івана Франка». Найбільше там про Івана Верхратського. Я собі так думаю особисто. Так є, що вчитель багато зробить для учня. Ну, вчитель не конче ж вчитель шкільний. Загалом той, хто якось направляє. А тим паче, є такі випадки багато, але потім. Ну, по-перше, Верхратський ніколи не міг знати, ким стане Іван Франко. Ніколи. Це дуже, мені здається, це дуже тонкі і важливі моменти. Верхратський думав, ну, буду гімназійним вчителем, все і так далі. Ну, і так, і то були інші стосунки тоді.
Теж вони могли знати, ким цей стане рудоволосий хлопчисько. І вчитель повинен вміти відпускати то, що він дав свого учня, не мати ревнощів, відпустити. Учень не його власність, не його. От. І я думаю, тим більше вони мали всі підстави. Верхратський був старший, все-таки порозумітися, і Верхратському було би краще. І Франкові, бо він здобув собі теж на рівному місці ворога. Верхратський зненавидів Франка через свої ревнощі людські. Людські ревнощі, бо слово ревнощі має багато різних відтінків. Що Верхратський робив не так? Він постійно пам'ятав Франка учнем. Переважно вчителі, коли вони зустрічаються з незвичними дітьми, абсолютно, вони поняття не мають, як складеться їхня доля і так далі. Тому що вони звичайні люди. От. Я бачу, що вам шкода Верхратського, але я майже всеціло як людина на стороні Івана Франка. От. Треба було Верхратському до нього шукати підходи, до молодого генія. Вчителеві Верхратському. Що він мав бути вірним йому, якщо вони якісь брали присягу у дружбі, чи що, чи на крові. Треба було вести себе з ним нормально. От, з Іваном Франком. Але, звичайно, що Іван Франко мав нелегкий характер так само. Ви розумієте це? Тут також в романі частково про це йдеться. Тут я вже цілком на стороні пана Богдана, і він міг деяких людей, думаю, все-таки несправедливо образити. Слухайте, він написав про Леся Мартовича, наприклад, що Лесь Мартович більш відомий письменник вже, згодьтеся. Скажіть тому хлопакові, щоб ніколи пера не брав до рук. Після перших творів Леся Мартовича, ну а Леся Мартовича Франко був навіть за своє життя дуже шанований вже серед принаймні, ну, літературних колах. Таке сказати для початківця. І я не знаю, що так гостро. А Верхратський такі слабенькі були вірші, де він Верхратського взагалі розніс там. Ну, міг би був нічого не писати. Коли слово сказане, воно сказано вже, воно вилітає. Дуже золоте мовчання буває. Найкраще це мовчання у багатьох випадках, але не всіх, звичайно. От. Я би на його місці нічого не казав. І нічого зазвичай. Не підтримав би ніяк Верхратського збірки, але нічого би не казав проти. Просто мовчання. Верхратський багато для нього зробив, але амбіції потім перемогли. Амбіції перемагають дуже багато речей. Я сам борюсь, у мене також є амбіції. Я не люблю своїх амбіцій. Знаєте, є такий вислів. Будьте однакові з королями і жебраками. Хороший дуже вислів, коли в нього вглянутися. Королі і жебраки. Що може бути більш протилежне? Це для справжнього мудреця поради. Поради для тих, хто хоче стати мудрецем. Рідко хто до цього доходить, і то вже під старість. От. Тому що в нас така природа людська. Оце, що ви зачепили, це йде далі коренями в людську природу. Людську природу і учня невдячність. Насправді, якщо вже чесно говорити, то я так спочатку піджартовував. І у вчителя надмірні амбіції. І якби всі два винні, і ніхто не винен.
Отак. Ну тоді старшого запитуємо вже. А старшим був Верхратський. <laughs>
Цікавитись психологією.
Так.
От якщо почитати твори Стефаника, то складається дуже важке враження про його психологічний стан.
Так. Все так.
То в нього справді щось, скажімо, не добре було? Чи це просто така, просто творчий порив в його творах, не більше?
Ви маєте на увазі недобру з психікою?
Так.
Ну, дивіться, по-перше, такими простими поясненнями. Коли Василь Стефаник бував у товаристві, молодий, от, було таке, що він дуже багато жартував. Дуже багато жартував, і люди, які чули його в товаристві, було таких кілька випадків, потім брали його до рук книжки. Це був, знаєте, ефект бомби. Вони не вірили, що той, який жартівник, і це, що вони читають, що це одна й та сама людина. Вже давно звернено увагу, що великі коміки, наприклад, Чарлі Чаплін і так далі, у своїй повсякденному житті були досить людьми понурими. Ви чули за це чи ні? Що коміки не сміються на кожному кроці. Оті, що актори комічного жанру і так далі, і так далі. Так от, є люди, які наділені дуже тяжким даром. Вони відчувають трагічно в житті. Трагічно – це не тільки смерть. Трагічне, драматичне можна кожен день побачити. Вони це відчувають. Так вони вроджені так. Коли ви бачите такого жартівника, деколи, що любить такий підозрілий, що ніби не виглядає, що любить багато сміятися деколи, знаєте, що в нього швидше за все є оце відчуття таке, не конче бути письменником. Бачити те, що інші не бачать. Дивитися в глибину речей. От. Я вже, здається, відповів вам. Він бачив те, що інші не бачили, що інших не боліло, що інших, ну, що інших не дуже цікавило, що не потрясало їх. В нього це було, думаю, вроджена риса. В нього була дуже чутлива душа. Але я би не сказав, що це якось пов'язано з розладами психіки. Не думаю. От, це з розладами психіки не пов'язано. Такі люди ніколи, як правило, не мають, ну, так, якихось крайніх проблем. А просто такий, ну, може, трошки істероїдний характер і таку надмірну чутливість. Надмірну чутливість. Особливо, коли це чоловіки, то це ясно, що це специфіка. Це вважається, що це жіноча риса, і то далеко не всі жінки мають надмірну чутливість. А тут чоловік, письменник, але це якраз випадок Василя Стефаника.
Всі разом подякували. За час. За час захоче придбати книгу, можна отримати автограф, може комусь аутографти.
Так, так.